Глибинна психологія Карла Юнга розкриває перед нами незвідані виміри людських взаємин, де справжні почуття часто ховаються за фасадом свідомої ввічливості. Прихована ненависть – це не просто мінлива емоція, це потужна течія у підсвідомому, яка неявно, але невблаганно формує поведінку і ставлення до ближнього. Це той самий внутрішній конфлікт, де свідоме «я» відкидає гнів і ворожість як соціально неприйнятні, але вони не зникають, а лише накопичуються у глибинах психіки. За Юнгом ця прихована ворожість тісно пов'язана із концепцією тіні, тією неосвітленою частиною нашої особистості, що містить усі пригнічені емоції, думки та бажання, які суспільство або ми самі вважаємо неприйнятними. Людина прагне демонструвати світові ідеалізований образ себе, відштовхуючи тінь, але ці відкинуті аспекти неминуче знаходять спосіб проявитися. Саме прихована ненависть може стати одним із найпідступніших виявів цієї тіні. Один із ключових механізмів її зовнішнього прояву – це проєкція. Замість того, щоб визнати власне почуття ненависті чи гніву, людина несвідомо проєктує цей негатив на іншого, вибираючи його за мішень. Це відбувається, коли ми постійно знаходимо у комусь вади, критикуємо, принижуємо або знецінюємо його дії. Не з відкритою злобою, а з тонкою, майже непомітною уїдливістю. Такий захисний механізм дозволяє тимчасово полегшити внутрішнє напруження, відводячи погляд від власного внутрішнього хаосу. Ця підсвідома ворожість виражається у вчинках, які на перший погляд здаються просто емоційним похолоданням або відстороненістю. Постійна емоційна дистанція, ухиляння від глибокого спілкування, саркастичні коментарі, що нейтралізують теплоту стосунків, або навіть зниження надійності – усе це не прямі, але красномовні сигнали. Вони свідчать про те, що під шаром зовнішньої прихильності або поваги прихований справжній внутрішній розкол. Суперечність між свідомою поведінкою, любов, повага та несвідомими почуттями, ненависть, гнів, створює глибоку дисгармонію у стосунках. Людина щиро вірить, що чинить добре, тоді як її підсвідомі імпульси через ледь помітні зміни у тоні голосу, мові тіла чи маніпулятивних діях несвідомо руйнують зв'язок. Шлях до подолання цього стану вимагає лише одного – зустрічі зі своєю тінню. Це не швидкий процес, а внутрішня подорож, що вимагає усвідомлення, емпатії та роботи над самооцінкою, щоб прихована ненависть поступилася місцем істинному внутрішньому примиренню. Лише визнавши і прийнявши ці заборонені емоції, можна досягти психологічного балансу та побудувати здоровіші стосунки як із собою, так і з навколишнім світом.